Друзі, триває ранок надії. Ми продовжуємо надихатись, продовжуємо дізнаватися щось нове, можливо, для когось і дуже корисне, однозначно. І чи знали ви, друзі, що приблизно вісімдесят відсотків світового багатства належить двадцяти відсоткам людей на планеті? А також навіть з величезного гардеробу ми зазвичай обираємо лише кілька речей, кілька предметів одягу. Ну а ще вісімдесят відсотків вашого вільного часу ви проводите приблизно з двадцятьма відсотками своїх друзів, найближчих людей. Насправді, все це пояснює принцип Парето. Що це і чому його варто спробувати у своєму житті, нам розкаже Катерина Мілюте'нко, коучиня, сертифікована бізнес-тренерка компанії «BogushTime». Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Готові поділитися такою цікавою, корисною темою для наших глядачів.
Вітаю, дівчата! Дуже дякую за те, що ви мене запросили. І, звісно ж, дуже важлива тема, це важлива тема для розуміння і побудови свого життя, тому що це статистика, яка взялась ні звідки, ну, вона не взялась ні звідки, та?
Угу. Угу.
Тобто це реально порахована статистика, що двадцять відсотків зусиль приносять вісімдесят відсотків результату. А отже, і бажано робити правильні речі для того, щоб швидше отримувати той результат. І в бізнесі це дуже класно працює. Тобто, якщо ви будете говорити із своїми знайомими бізнесменами, вони точно скажуть, що особливо це класно видно на тих бізнесменів, які мають кілька різних бізнесів, із них є два або три там, основні, а всі інші просто для того, щоб підтримувати якраз цю, цю основну дію.
Угу.
Якщо ми говоримо про наше з вами життя, а тут найцікавіше, то, звісно, ми там вісімдесят відсотків свого часу проводимо на роботі. Але навіть на роботі є певні дві-три задачі, які ми виконуємо, і ці дві-три задачі ті, які мають бути виконані саме сьогодні.
Угу.
Угу.
А отже, вони дають результат тут і на майбутнє закладають певні, певну основу.
Дуже цікаво. Ви вже в декількох реченнях зацікавили в цій темі дуже сильно, тому що е, десь, здається, ну, якийсь принцип Парето десь для тих, хто дуже хоче бути організованим і так далі. Але тут і не тільки про бізнес, а й про життя, і про роботу, в принципі, про все, що нас оточує.
Так.
Е, тобто для початку принцип Парето – це е, оці двадцять відсотків, що можуть суттєво впливати на, на інші відсотки нашого життя, так? Тобто, правильно ми зрозуміли.
Точно.
Угу.
Як цей принцип можна застосовувати у життєвих ситуаціях? В бізнесі, ви сказали, це коли концентруємося на певних
Течіях.
течіях,
Да,
Задача.
задачах, які стратегічно впливають.
задачах, так.
Тобто я для себе розумію так, що я можу робити речі, які н-, не приносять ніякого результату, і бути завжди зайнятою, так? Так. А можу зробити щось, подумати, що мені треба зробити, що вплине на те, щоб потім, наприклад, не розфокусуватися, так? Щ-, щось
Ви абсолютно праві на сто відсотків.
Мгм, мгм.
І це дуже класно перекликається із нашою технологією прицільного тайм-менеджмента.
М.
Це не просто тайм-менеджмент, та, а прицільного тайм-менеджменту.
Прицільний, це вже ще щось новеньке.
Це ще щось новеньке, і воно дійсно відображає, дуже гарно корелюється із принципом Парето.
Так, так, так.
Чому? Тому що ми собі визначаємо цілі, ми вже розуміємо, що ми хочемо отримати, ми розуміємо, куди ми прямуємо, а потім ці цілі підтягуємо до сьогодення,
Мгм. Мгм.
Мгм.
розбиваючи на певні частинки.
Мгм.
І от, ем, застосовуючи принцип Парето, виконуючи хоча б одну дію, яка веде нас до нашої цілі, в один день сьогодні, одну дію завтра, одну дію післязавтра, ви уявіть, що та мрія, яка, здавалось би, до неї йти років десять, вона стане реальністю вже через півтора року.
Мгм.
Вау.
Класно. Тобто ми розбиваємо оцей принцип їж слона частинками, так? Ми розбиваємо величезну яку-, якусь масштабну ціль на маленькі кроки, так? І щодня ми собі проплановуємо, так, поступово йти до неї. А що робити, якщо цілей кілька, не, не одна масштабна, а є там навіть от людина собі поставила кілька цілей, і як так не загубитися в цих кроках і, а, п-, так прораху-, прорахувати, бути проактивними, використовувати цей принцип Парето, якщо в тебе є от кілька сфер, можливо, життя?
Так, так, крок за кроком. А це прекрасно, тому що е, ідеально, коли ми не беремо, е, от, не беремо тільки одну сферу і не розвиваємось там, тому що щасливими ми точно не будемо, е, коли ми будемо сам на самоті в якійсь сфері розвиватись. Е, в нашій технології, наприклад, е, ми маємо шість окремих сфер і обов'язково плануємо цілі, маємо цілі в кожній з цих сфер. А отже, для того, щоб не загубитися, планувальник, де графічно розмальовано якісь дедлайни або якісь конкретні моменти, кроки, які ведуть до наших цілей, графічно відображено. І тоді дійсно я дивлюсь в планувальник, я дивлюсь на мої дні, місяці, можливо, роки, і я розумію, ага, я розумію, що я хочу робити сьогодні, що мені потрібно робити для того, щоб дійти до бажаного результату, а що е, не варто, можливо, робити.
Мгм. Мгм.
І тут же е, застосовуємо принцип Парето, коли до нас прилітають якісь додаткові завдання. І ми дивимося, наскільки це завдання, ідея, проект, який до нас прилітає, е, корелюється із нашими цілями. Якщо вони допомагають нам досягати якихось наших цілей, то, звісно ж, ми говоримо, Погнали?
Мгм.
Куди? Куди бігти?
Мгм.
Сьогодні біжимо чи від завтра біжимо?
Мгм.
Коли ми розуміємо, що ось цей проект, ось ця ідея, яка прилітає, не корелюється із нашим життям, із нашими цілями, то ми кажемо, ми перепрошуємо, та, перепрошую, але, на жаль, зараз це не входить в мої плани.
Мгм.
Я можу порекомендувати того, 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 хто дійсно буде тобі корисним. Це буде ідеальна, знаєте, ідеальна відмова в, в, та, в ем,
Мгм. Відмовка, так.
Але для цього треба знати, що в тебе зараз в фокусі, які в тебе
пропозиції. Точно.
Так.
цілі, е, і, і, в принципі, зробити таку величезну домашню роботу, щоб вміти потім відсіювати те, що не йде, е, що йде в розріз, так, з тим, що я хочу. Е, давайте трішечки, можливо, так, до практики уявімо, що е, студент, так, як можна у студентстві або в навчанні застосувати принцип Парето?
А, якщо ми говоримо, давайте про учня.
Давайте.
Тому що коли
Давайте.
Так, учень.
учень, то це набага-, набага-, набагато простіше, бо вже студент, він з чимось визначився, як
Це більш ширше.
Мгм.
мінімум із професією визначився.
Так, так, так.
Кожного свої якісь, так, особливості, специфічні його навчання, його освіти, так?
Так, так. А коли це учень, то у нас є е, перелік предметів, їх там п'ятнадцять, біля двадцяти, мабуть, зараз предметів, які е, учень вивчає кожного дня. Або там обов'язково один раз на тиждень якийсь предмет має перекликатися в його розкладі. І е, тут дуже важливо спостерігати як самій дитині, так і батькам. Е, тому що є в мене дуже яскравий приклад. На жаль, в моєму житті цього не було. В мене там, я й хотіла і те робити, і те, і те, і те, багато чого хотіла робити, але е, скрізь потрібно було багато часу, і я тільки в певний момент дійшла до своєї там професії.
Мгм.
Але в мене дуже є, в мене є знайома, батьки якої придивлялися, що їй подобається робити, і із її восьми років вони давали можливість, вона зараз, та, вона зараз знімає фотографії і ролики знімає, та, тобто вона є продюсером і вона є безпосередньо режисером.
Розвиватися.
І до цього вона прийшла з дитинства. Тобто з восьми років побачила, що подобається фотографія, і дали можливість розвиватись дитині. І зараз це успішна бізнес-леді, яка має свою окрему студію, і має розклад, який там записується за кілька місяців. Це ж показники, на які ми звертаємо увагу і говоримо, і відмічаємо, що ця людина успішна або вона чогось не досягла. Так от, маючи, наприклад, і співпрацюючи із нею, коли там вона мене знімала безпосередньо, як сама виконувала цю роботу, я чітко розуміла, що мене слухають, що буде класна картинка, що буде результат.
Мгм. Буде результат.
Та? Тобто ось ці засади професіоналізму, вони закладалися з самого дитинства. Отже, відповідаючи на ваше питання, що потрібно робити, спостерігати і довіряти собі. От мені подобається, наприклад, писати, писати твори.
Угу.
Я пишу класні твори в школі, мені дають можливість далі розвиватися, задають якісь додаткові питання, дають можливість, наприклад, в олімпіадах приймати участь, і я займаю призові місця. То, можливо, я хочу бути письменницею або сценаристкою. Це ж класна ідея, правильно? І для цього також, до речі, є такі професії, які в себе включають безліч професій. Наприклад, це ж саме сценарист. Для того, щоб описати якусь сцену, наприклад, про, про куховарство. Якісь моменти треба знати, а для того, щоб знати, також, ну,
Треба знати також і...
Треба копати дещо, так?
почитати, так, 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 або поспілкуватися з експертами для того, щоб швидше,
Якусь інформацію.
Мгм.
да, цей досвід мати. Або актор. Тут також професія, яка в собі включає безліч професій. Тобто людина може грати в кадрі е, і водія, і телеведучого, і е, того ж самого сценариста. Так?
Мгм.
Е, тут також класна ідея. Е, можливо, якщо є діти, які хочуть, е, які дуже класно перевтілюються, просто помічать
Мгм.
Мгм.
і давати можливість розвивати саме цю частинку життя.
Тобто це виглядає, як це виглядає фізично, так? Якщо ми бачимо, що є схильність, чи людина, або навіть доросла людина, я, наприклад, хочу там умовно стати кондитером, так?
Угу.
Е, неможливо мені стати кондитером, якщо в моєму розкладі багато всього іншого, що не про кондитерство, так?
Так.
Візьмемо мій день, е, кожного дня має бути щось про кондитерство, якщо я хочу стати, там, якщо я хочу стати продюсером чи там кліпмейкером, я маю в тижні мати ці заняття, так, або освоїти якийсь інструмент музичний, теж це має бути, це неможливо зробити, якщо там раз на місяць це заняття.
Так, так.
Тобто це більше про те, в чому фокус, так, на, на чому ми тримаємо.
На чому ми тримаємо фокус? Ну і звісно, якщо ми говоримо про дітей, то там має дуже велике значення ще підтримка батьків.
Мгм.
Угу.
Класний приклад із кондитерством. Дуже, дуже часто батьки дітей не допускають на кухню допомагати. Іди пограйся, я тут зараз все
Буде швидше,
Ну, це
зроблю сам.
буде краще.
простіше і
Так.
Мгм.
швидше, так.
Але коли ми даємо можливість дітям допомагати, отут якраз у них і з'являється бажання зрозуміти, що це. Якщо вони відчувають, що це круто, мені подобається, то далі в цьому розвиватися. Mm-hmm. Я знаю, що зараз дуже багато ярмарок, так? Тобто, якщо дитина дійсно хоче вже куховарити або стати кондитером, можна точно можна знайти місце, де реалізувати.
Так, можна знайти, де це реалізувати.
І, і підтримка батьків бути в тому, щоб, перше, давати можливість це робити, а друге, давати реалізуватися і хоч якимось чином привертати увагу mm-hmm. саме до результату роботи, mm-hmm. до виробів, які створюють.
А якщо звернутися так до роботи умовно, Я, наприклад, згадала, що є такий певний квадрат, де пишуться речі там термінові, нетермінові, важливі, неважливі. І десь я вичитала, що, і я думаю, що воно поєднано з принципом Парето. Якщо ми концентруємося на нетерміновому або важливому, це, тобто це ті стратегічні дії, які впливають на наше майбутнє. Це, це схоже поняття?
Так. Схоже, схоже. Ви е, дуже правильно поєднали ці дві частинки, тому що м, інколи, ну, там, у нас є певна частина часу, е, в нашій технології це двадцять відсотків часу ми залишаємо на форс-мажори, все може статися, ми маємо просто їх планувати.
Угу.
От чотири години на добу залишили, нічого для них не планували, тому що е, ми ж е, талановиті люди, що туди напхати, якщо нічого не станеться, ми знайдемо.
Мгм.
А от як потім комусь, комусь
Так, це точно.
Розсунути так цей свій графік, так.
розсунути і знайти, реалізувати, та? От, то, що стосується того, як ось ці важливі, неважливі, цей квадрат завдань із принципом Парето. Якщо ми будемо хоча б одну задачу із ось цих важливих, але не термінових задач, хоча б один крок із цієї задачі робити щодня, кожного дня, то, звісно ж, ця важливість, вона, по-перше, прийде в наше життя, а по-друге, швидше реалізується.
Угу. Угу. Так.
Це дуже важливо відчути, що дисципліна кожного дня, коли ми робимо якусь справу, що дисципліна дає можливість швидше досягати цілей.
Мгм.
Це правда. Це ви запитаєте, і ви можна поговорити з Ілоном Маском, він точно скаже, що в мене є цілі, я кожного дня намагаюся щось робити.
Угу.
У, у всіх відомих людей, іменитих, та, які знають, про яких знають у всьому світі, є дійсно цілі, і вони намагаються хоча б ну, раз в два дня максимум робити якийсь невеличкий крок до ось цих важливих і нетермінових
Мгм.
Угу.
задач.
Справді, дуже багато цікавого ви нам розказали, знаєте, оцей принцип Парето, який я, ну, там давно знала про нього поверхнево. Сьогодні для мене це відкрилося зовсім з іншого боку, з боку того, що ти повинен бачити свою візію, ти повинен планувати своє життя і відповідно до того, куди ти хочеш прийти, ти повинен будувати свій маршрут. Виходить так.
Так.
Наостанок, побажайте, будь ласка, нашим глядачам от, от дещо від себе для тих особливо, хто хоче бути успішним в цьому житті і досягати цілей.
А, я бажаю кожному, хто буде дивитись цю програму, а, і кожного, кому скажуть поглянь, щоб ви дійсно переглянули її, не боятись мріяти. Мріяти масштабно, мріяти те, що, що інколи навіть забувалося, а потім подивитися, як цю мрію можна втілити в своє життя. Тому, друзі, мрійте і кайфуйте від кожної хвилинки вашого життя. А для цього у вас є такі прекрасні дівчата, які кожного дня з вами. І для цього у вас є такі прекрасні хлопці.
Так, і хлопці також.
Та? Тобто у вас є ваше оточення, яке допомагає вам кайфувати від життя і досягати ваших мрій і ваших цілей. Отже, мрійте!
Дуже дякуємо вам, пані Катерино, за те, що були із нами, за те, що поділилися, відкрили для нас цю тему і надихнули нас на зміни. Дякуємо.
Дякую вам величезне. Гарного дня. До зустрічі!
Дякуємо. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Катериною Мілюте'нко і говорили про принцип Парето, що це таке, як це працює. Я впевнена, що всі, хто переглядав, ви, як і ми, надихнулися, зарядилися справді планувати своє життя і робити ті зміни, які в майбутньому приведуть нас до своїх цілей. Супер.